Слава Ісусу Христу! Деякі священники нам кажуть, що людина повинна постувати, але Ісус Христос нам таку заповідь не давав. Тобто це вже можна сказати, що це є заповідь людська. А що нам казав Ісус Христос щодо цього? Дивимося Євангеліє від Марка 7:8. Залишивши заповіді Божі, ви дотримуєтеся заповідей людських. Тобто для Бога найголовніше є, щоб ми виконували заповіді Божі. Також дивимося книга Повторення закону 13:1. Виконуйте заповіді мої, нічого не додаючи та не віднімаючи. Ну, а священники в нас люблять додавати заповіді або деякі віднімати заповіді. Давайте щодо посту подивимося, що нам каже апостол Павло. Розглянемо послання апостола Павла до Римлян 14:2. Сильний у вірі нехай їсть усе, а хто слабкий у вірі, нехай їсть капусту. Тобто, якщо ви маєте сильну віру, ви можете спокійно все їсти і не постувати. Послання апостола Павла до Римлян 14:3. Нехай той, хто їсть, не судить того, хто не їсть, а той, хто не їсть, не судить того, хто їсть. Тобто, найголовніше це, щоб ви не осуджували друг друга. Богу немає різниці, постуєте ви чи ні. Найголовніше, живіть в мирі, не засуджуйте друг друга. Як сказано в Євангелії від Матвія 7:1, не судіть та не судимі будете, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряють і вам. Розглядаємо далі. Послання апостола Павла до Римлян 14:6. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові, і хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Тобто найголовніше, щоб ви дякували Богові перед їжею, після їжі, постуєте ви чи не постуєте, їсте чи ні. Найголовніше це, щоб ви дякували Богові. Тобто ви є рівними перед Богом, що той, хто їсть, що той, хто не їсть. Богові немає різниці, постуєте ви чи ні. Розглядаємо далі, можна так сказати, вишенька на торті. Послання апостола Павла до Римлян 14:17. Царство Боже – це не їжа і пиття, а праведність, мир і радість, яку дає Святий Дух. Ну, тобто, якщо все це підсумувати і зробити висновок, можна сказати так, що якщо пост допомагає вашому тілу, допомагає вашій душі, наближує вас до Бога, тоді постуйте, це буде правильно, це буде чудово. Якщо пост не допомагає вашому тілу, не допомагає вашій душі, не наближує вас до Бога, тоді вам це не потрібно. Амінь.